Свято наближається, свято наближається, і це ми про що? Про те, що у столиці запрацювали офіційні ялинкові ярмарки. Наша колега, наша журналістка Ольга Шок поїхала шукати, а де ж можна купити офіційно так новорічну ялинку. Олю, вітаємо тебе. О, ти вже з ялинкою в руках, ми бачимо. Ану, розповідай, скільки отака і інші красуні можуть коштувати, ну, відповідно, де ти зараз, щоб можна було от розуміти, де вже можна поїхати офіційно купити зелену красуню.
Вітаю, колеги. Справді вирушила на пошук таких локацій. Одну вже знайшла. Зараз от у мене в руках зібрана ялинка, яку тут продають за 150 гривень. Її висота близько 40 сантиметрів. Бачимо, що вона така пухнастенька, досить таки симпатично виглядає. Ну і зазначу, що це тут найдешевша ялинка. Також тут продають і гілочки окремо. Вони коштують від 25 гривень, як розповіли мені продавці. Ось можете побачити, як вона виглядає. Окремо є такий стосик, ось така купка, де можна обрати собі до вподоби гілочку ялинки. Також є спеціальна бочка, де ці ялинки пакують. Як розповіли мені продавці тут, вони вже за сьогоднішній день, от від ранку, продали вже 9 таких ялинок. Також тут ви можете побачити, є і запаковані ялинки, тому що ще продовжують розпаковуватись продавці, тому що працюють лише ось зранку. Ще хочу вам показати, ось тут є інші ялинки. Ви можете побачити, що вони мають трішки інший вигляд. І, власне, неспроста, тому що це ялинка з Данії, за кордону. Як розповіли мені продавці, вони стартують від 1500 гривень їх вартість, вони, власне, дорожчі, тому що це відповідає, впливає на це характеристика ялинки. Оскільки, як зазначають продавці, вони пишніші, більші, ну і вигляд мають трішки інший. Загалом тут ялинки українські є також, їхня вартість стартує від 1000 гривень, це якщо от просто ялинка не зібрана, звичайна українська ялинка, яку привезли з Карпат. Ну тут теж от працюють зараз працівники, вони, от бачите, вже додають такий парканчик, щоб це все було досить таки охайно, так як потрібно, згідно з правилами. Ну і люди підходять для того, щоб дізнатися, скільки ж вартує цьогорічне новорічне дерево, а ціна від 150 гривень, якщо ви маєте таке бажання. Детальніше, звідки везли ці ялинки, яка їхня вартість, які їхні характеристики, я поспілкувалася з паном Василем, який привіз їх сюди. Можемо почути більше деталей у прямій мові.
Це карпатські наші ялинки, вони зв'язані з гілочок, із карпатської ялиці. Маленька коштує 150 гривень, велика коштує 300 гривень у нас.
Найменша ціна 150 гривень.
150 гривень, так.
Який її розмір приблизно?
Десь сантиметрів 40 висотою.
А найдорожча така зібрана ялинка скільки коштує?
У нас такі найдорожчі, це висота десь 90 сантиметрів. Ну, ці ялиночки зв'язані з гілочок, то ми привезли з Верховинського району, тобто з Карпат.
А гілочки скільки у вас коштують?
Гілочки коштують від 25 гривень, 50 і 100 гривень за гілочку. В основну то ми привезли з Данії.
Яка вартість їх?
Ну, вартість від 1500 гривень і вище.
А українська ялинка скільки коштує найдешевша?
Українська є по 1000 гривень за штуку.
Зазначу, що почали працювати ці ярмарки від сьогоднішнього дня, але знайти таку локацію було досить таки насправді непросто, тому що ми перед цим об'їхали щонайменше 4 локації в різних районах, і от там вони ще не почали працювати. Це місце ми знайшли поблизу Володимирського ринку. Тут от зі мною привітно привіталися працівники, все розповіли, скільки коштують їхні ялинки. Ну і зазначу, що попит вже є, тому що постійно, от поки ми тут працюємо, підходять люди запитати, яка ж їх вартість. Ну і загалом зазначу, що такі локації будуть поступово ще з'являтися, аж до 31 грудня вони працюватимуть. І ось на таких ярмарках ви можете придбати собі і новорічне дерево, декор до нього, спеціальні підставочки. Ну а я свій вибір вже зробила. Подивіться, яку красуню собі обрала. 150 гривень така вартує. Вона зібрана, вже має характерний аромат, аромат свята такий, яке наближається. Ось така поки в нас ситуація, колеги, у місті. Я передаю вам слово і продовжую слідкувати за усіма найважливішими подіями міста.
Олю, спасибі величезне за включення і за таке якесь створення святкового настрою і атмосфери. Ну, ви почули, глядачі, які ціни так на зелені красуні. Ялинка від тисячі, 1500, тут колеги жартують, напевно, 1000 від Зеленського у вигляді зимової підтримки. Це, очевидно, була саме для цього розрахована – купити ялинку додому.